Помічали на своїй шкірі білі плями? Це може бути вітиліго. Вітиліго – це хронічне захворювання шкіри, при якому втрачається пігмент меланін, а саме він дає нам забарвлення шкіри. Захворювання аутоімунної природи, і воно достатньо невивчене, чому саме воно з'являється у певної людини. Дійсно, провокуючими факторами може бути стрес, спосіб життя, недосипання, різні ендокринні захворювання, але точної причини нам невідомо. Найулюбленіша локалізація вітиліго – це лікті, коліна, обличчя та зона геніталій. Вітиліго не загрожує життю, від нього не помирають, з ним можна все життя жити, але це дійсно може трішечки заважати жити психологічно, тому ми можемо його лікувати, можемо намагатись його лікувати. Це може бути місцева гормональна терапія стероїдами, інгібітори кальциневрину, фототерапія, системна імунобіологічна терапія. Можна полюбити себе з такою родзинкою, або коли ви хочете з ним поборотися, запрошую вас на прийом.